Добрий день, а що ви таке роздаєте?
Юридические вопросы.
А, це зареєструватися допомагають?
Да.
Ось таку юридичну допомогу пропонують всім бажаючим біля відділення столичної реєстраційної служби, що на Повітрофлотському проспекті. Як бачите, в рекламній листівці зазначено, що все буде без черг і паперової тяганини.
Звичайно, що це якісь домовленості неофіційні, там, нелегальні, напевно, що. Ну, ми знаємо, що ця ж ситуація була із Б Т І, тому це не новина.
Зрозуміло, що за без черг і тяганини треба заплатити додатково. Не будемо стверджувати, що добре відома схема, так би мовити, прискорення оформлення документів ефективно запрацювала і при новій системі державної реєстрації прав на нерухомість. Та здогадуємось, якщо треба на вчора, ніхто не економитиме. Офіційно хоч і дешевше, але значно довше.
Я перевожу метри батькові чоловіка, ну на двох синів і на себе. І я сьогодні не попаду. Я дев'яносто. Очереді страшні коло кожного вікна, народа море. Це ж невозможно попасти сюди. Надо по три дня, а як хто на роботі. Кидати роботу, чи як взагалі попасти, щоб здати ці, ці документи. Люди приходять у п'ять годин утра і стоять тут, записуються.
В самому приміщенні атмосфера, м'яко кажучи, напружена. Люди знервовані і роздратовані. Приміщення маленьке, повітря бракує. В нашій знімальній групі багато хто побачив останню інстанцію.
По пять раз надо бегать туда-сюда. Я уже три раза до нотариуса своего съездил. И сейчас не знаю, меня примут или нет, потому что никакой информации нет абсолютно. И никто даже не проинформирует людей, куда идти. Я простоял два часа в одном отделении, два часа во втором, записался в третье. Подходишь вот к людям, спросишь, никто ничего, как будто бы они здесь не работают и ничего не знают.
Не виправдовуючи співробітників реєстраційної служби, все ж зауважимо, частково винні й самі відвідувачі, чи точніше навіть наш менталітет.
Є сайт Державної реєстраційної служби, там детально описано повністю перелік документів щодо кожної ситуації. Є форма заяви, яку можна роздрукувати, форми цих квитанцій, там дуже детальна інформація. Тобто я би радила поцікавитися, зайти, почитати. Треба їхати до органів Укрдержреєстру вже підготовленим. Я би радила їхати вже з заявою, хоча б з бланком роздрукованим, їхати з квитанціями, краще десь по дорозі взагалі оплатити.
Начальник столичної реєстраційної служби повідомив, що протягом березня, принаймні в центрі на Повітрофлотському проспекті, з'являться додаткові співробітники. Це має поліпшити ситуацію.
Зараз готуються зміни для покращення ситуації саме з державної реєстрації.
прав. Також організаційно по місту Києву було на початку року відкрито два додаткових пункти. Це на проспекті Бажана сім є та на Верхньому Валу тридцять два. Це зменшило навантаження тут на Петрофлотському. Тих натовпів людей, які були на початку року, дійсно вже не існує.
Маємо підозру, що в Києві ситуація ще досить прийнятна, а в областях, напевне, складніше. Очевидно, що з часом все владнається. Та все ж прикро, що в котрий раз українці розчаровуються у вітчизняній системі надання адмінпослуг.